Вітаю, друзі! Я Надія, і ви у мене в гостях на каналі Гачком і спицями. Сьогодні у нас вісімнадцяте грудня, і ми продовжуємо відкривати наш шкарпетковий адвент-календар, який подарувала пані Ларисочка із каналу Різнокольорова мозаїка. І сьогодні ми з вами поговоримо про традиції. І хочу я вам розказати про те, як в наших домівках з'явилась ялинка. Така казкова гостя, яка своїм ароматом і своїм святковим вбранням роздмухає в нас дух Різдва і е, є незмінним атрибутом новорічних і різдвяних свят. Отже, готуйте чай, каву, того що відео сьогодні буде не на п'ять хвилин, трошечки довше вашу увагу займу. Традиція встановлювати ялинку має давні язичницькі корені. Люди прикрашали свою оселю рослинами, які залишаються зеленими впродовж року задовго до появи християнства. Народи по всьому світу вірили, що вічно зелені рослини мають особливу силу. Гілки сосни, ялини чи ялиці розвішували над дверима та вікнами, вважаючи, що вони захищають дім від злих духів, відьом, привидів і хвороб. Кельти, германці та слов'яни вірили, що в гілках живуть духи, і прикрашали дерева або розвішували гілки біля дверей, щоб задобрити їх і захистити дім від злих сил. Подібні обряди існували і в слов'ян, де гілки хвої клали біля порогу для захисту дому. Отже, традиція новорічної ялинки має корені у віруваннях, які існували ще задовго до сучасних свят. А ось сучасна християнська традиція походить із середньовічної Німеччини шістнадцятого століття, де Мартін Лютер, за легендою, вперше прикрасив її свічками, щоб відтворити зірки над деревом. Згодом вона поширилася Європою і стала символом Різдва, а в Україні вкорінилась у дев'ятнадцятому-двадцятому столітті, набувши популярності з приходом німецьких та австрійських впливів, особливо в містах, як символ свята і затишку. Поширилася ця традиція по всьому світу. У Великій Британії новорічна ялинка з'явилася у дев'ятнадцятому столітті завдяки принцу Альберту, чоловікові королеви Вікторії, який привіз цю традицію із своєї рідної Німеччини. Британці швидко підхопили ідею, а звідти традиція перейшла до Сполучених Штатів.
У С Ш А ялинка стала популярною завдяки німецьким іммігрантам, а згодом її прикрашання перетворилося на справжнє мистецтво. У Франції в тисяча шістсот п'ятому році вперше офіційно прикрашена ялинка з'явилася в Ельзасі. Її прикрашали горіхами, випічкою, паперовими трояндами та цукерками. У двадцятому столітті ця традиція стала глобальною. Ялинки почали ставити навіть у країнах, де немає християнських свят. Сьогодні важко знайти куточок світу, де б не встановлювали це святкове дерево. Ялинкові прикраси також мали свою символіку. У середньовіччі в Німеччині на святвечір, двадцять четвертого грудня, День пам'яті Адама і Єви, у церквах та на площах ставили райське дерево, прикрашені яблуками, що символізували гріхопадіння. Яблука символізували заборонений плід, свічки як емблема Христа, благодаті та віри. Пряники, печиво та вафлі символізували прісні хлібці, які колись вживалися при обряді причастя. Всі прикраси до середини вісімнадцятого століття були виключно їстівними, і з часом на деревах почали з'являтися горіхи, фрукти та інші солодощі. Гірлянди уособлюють єдність і святкову атмосферу, а свічки або вогники нагадують про світло, що перемагає темряву. Кожна деталь має свій сенс, і прикрашання ялинки – це не просто декоративний процес, а відображення глибоких традицій. З другої половини вісімнадцятого століття на деревах почали з'являтися перші саморобні іграшки. Це були паперові квіти, ялинкові шишки з позолотою, пусті яєчні шкарлупки з малюнками і фігурки феї, ангелів, які виготовляли з карбованої латуні. Згодом колекції іграшок поповнили срібні зірочки, квіти та різноманітна мішура. А як же з'явилися круглі скляні кульки? Круглі скляні прикраси з'явилися набагато пізніше, ніж сама традиція прикрашання ялинки. Перші скляні ялинкові кульки були створені у тисяча вісімсот сорок восьмому році в німецькому містечку Лауша, Тюрингія, відомому своїми склодувами. А причина виникнення іграшок була цікава. У той рік у Тюрингії був сильний неврожай яблук. Оскільки яблука були традиційною та обов'язковою прикрасою ялинки, символ плоду з райського саду, місцеві майстри склодуви вирішили створити скляні замінники соковитих фруктів. Їх зробили з кольорового та прозорого скла, зсередини покрили шаром свинцю, а ззовні блискітками. Так народилася перша скляна куля. Спочатку скляні кульки були досить дорогими, а у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках хімік Юстус фон Лібіг розробив технологію сріблення скла за допомогою нітрату срібла, що зробило іграшки більш безпечними та блискучими. Це дало поштовх до масового виробництва.
До кінця дев'ятнадцятого століття скляні прикраси стали масово вироблятися і поширилися по всьому світу, ставши головним символом святкової ялинки. Сьогодні ялинка стала універсальним символом зимових свят. Її ставлять не тільки вдома, а й у парках, торгових центрах і навіть на головних площах міст. Вибір між штучною і живою ялинкою також став частиною сучасної культури. Хтось обирає живе дерево за його аромат, а хтось віддає перевагу штучному, щоб зберегти природу. Незалежно від того, якою буде ваша ялинка, головне – це атмосфера свята, яку вона створює. І кожна прикраса на ній додає трішки магії в наше життя. Як з'явилися штучні ялинки? Як пише Британіка, традиція встановлювати ялинку на Різдво та Новий рік швидко поширилася світом. Однак це почало шкодити лісам, особливо в Німеччині. І через це у тисяча вісімсот вісімдесятих роках німці стали виготовляти перші штучні дерева з гусячого пір'я. Звідти вони розійшлися по різних країнах, а згодом пір'я замінили більш практичними матеріалами. Помітний стрибок стався у тисяча дев'ятсот тридцятих, коли компанія, що виробляла туалетні щітки, нібито використала надлишок продукції для створення штучної ялинки. Такі ялинки набули значної популярності, але їх швидко замінили спершу алюмінієві, а потім пластикові версії. Ще хочу вам розказати, як та коли почали ставити ялинки в Україні. В Україні традиція прикрашати ялинку закріпилася у другій половині дев'ятнадцятого століття, спершу серед містян, які наслідували європейську культуру. До того часу центральним різдвяним символом був дідух. У двадцятому столітті в Україні почали з'являтися прикраси із скла, вати і картону. Дуже поширеним трендом стало прикрашати ялинку намистами. Але після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року зимові святкові традиції українців почали придушувати, оскільки це протирічило поглядам совєтської держави. Дійшло до того, що у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році скасували навіть свято Різдва, яке, до речі, до того часу було саме двадцять п'ятого грудня. В Україні були навіть спеціальні добровольчі загони, які перевіряли будинки на наявність ялинки. Змусити українців відмовитись від обрядів та традицій було неможливо, тому ялинки ховали, вікна закривали, вогники не вішали. Тільки у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Совєтський Союз дозволив відновити традицію прикрашання ялинки, але не на Різдво, а на Новий рік. Свято підпорядковували ідеології та пропаганді, а прикраси стали виробляти з подвійним змістом. Вони мали відображати великі досягнення, політичні погляди та культурні віяння. Якими ж були іграшки у Ес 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 Ер?
Наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках акцент робився на відновлюванні, аграрній темі, праці та достатку. Виробляли іграшки у вигляді кукурудзи, огірків, помідорів, грибів та ягод з лісу. Популярними були іграшки у вигляді фігурок дітей та піонерів, спортсменів чи робітників. І не кажіть, що у вас не було таких іграшок на ялинки, у мене були. Під суровою забороною були ангели, віфліємські зірки, фігурки біблійних персонажів, зокрема Діви Марії та Христа. Після тисяча дев'ятсот п'ятдесятих почали з'являтися іграшки у вигляді супутників, космонавтів, ракет, завдяки запуску спочатку першого супутника Ес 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 Ер, а потім і першого космонавта. З найцікавіших іграшок тих часів були дирижаблі і літаки. Популярними були кремльовські зірки, і згодом замість різдвяної зірки на верхівку почали чіпляти червону п'ятикутну зірку, як на Кремлі. Після тисяча дев'ятсот сімдесятих років ідеологічні та пропагандистські настрої стали трохи слабшими. І в колекціях українців почали з'являтися іграшки з казковими персонажами. Червона шапочка, Буратіно, Айболить, персонажі радянських мультфільмів. Також популярними були шишки, чайнички та лампочки. Варто також додати, що традиція виготовляти іграшки на ялинку власноруч існувала в Україні від часів перших встановлених ялинок. Спочатку вигадували щось цікаве у кожному домі та додавали горіхи, намиста, шишки з лісу. Потім дістати ялинкові іграшки було неможливо, тому люди змушені були робити їх власноруч. Наступний крок – іграшки з'явилися у продажу, але українці не хотіли вішати піонерів, тому майстрували власні гірлянди, янголиків та сніжинки. У часи перестройки купити гарну іграшку було дорого, а звичай виготовляти самостійно ялинкові прикраси передавали з покоління в покоління. До речі, саме тоді і з'явилася традиція дарувати ялинкові іграшки. Ось така історія, друзі, як у нас з'явилася ялинка. Якщо ви почули, що я кажу совєтський, а не радянський, то я не помиляюсь, я свідомо це роблю, бо е, я згодна з думкою тих блогерів, яких я дивлюсь, і політичних оглядачів, що е, слово «совєтський» не має нічого спільного з словом «радянський», бо радянський від слова «радитись», а совєтський від слова «советовать». Ось. Тому я свідомо кажу совєтський і е, всіх також до цього закликаю. Але можете написати мені свою думку в коментарях. Ось, друзі. І сьогодні я вам не буду показувати свою шкарпетку, бо просування у мене там зовсім-зовсім незначні, а покажу я вам котика.
Подивіться, от через цього парубка у мене дуже незначні просування у шкарпетки, бо мені сьогодні його треба відправити, і зараз я вам його покажу, і він поїде до своєї нової домівки. Він у мене народився на минулому тижні, швиденько виріс, швиденько пройшов вишкіл, отримав свою зброю і їде захищати свою нову родину. Ось, який гарненький. Так що у нас ми не тільки збираємо котиків і визволяємо їх в адвенті, а і створюємо котиків самих. Так, друзі, відкриваємо наступну комірку, вісімнадцяту. Як ми з'ясували, у нас можуть котики всередині комірці бавитись і шкодити, і бігати із моточка в моточок. Але я так думаю, що у вісімнадцятій комірці має бути клубочок. Бо нам же ж треба продовжувати нашу другу шкарпетку, вона ж не може попасти в країну самотніх шкарпеток. Ні, тут не клубочок, тут щось цікаве. Тут, тут щось цікаве. А що ж це таке цікаве? Божечки, це мило ручної роботи. Напевно, пора помить лапки. <laughs> Подивіться, воно... Так, тут ще щось є. Трошки вам пошарудю. Пахне, уже пахне на весь дом. А де ж воно відкривається? Ось. Оп. Ага, а це е, треба відсканувати, і я попаду на майстриню, яка виготовляє ось таке гарне мило. Подивіться, воно у вигляді котячої лапи. Точно пошарудю. Подивіться, яке гарне. Величезна котяча лапа. А пахне на весь... Можна його не замість мила, а замість ароматизатора <laughs> використовувати в кімнаті. Правда, бо таким милом мити лапки можна лише ось такому віртуальному котику. Нічого, не віртуальному, а в'язаному. Нічого з цим милом не буде, <laughs> якщо таким милом мити лапки котику. Понарошку, як ми в дитинстві казали. Ось, друзі, на тому я вам буду казати до побачення, до завтрашнього дня, до завтрашнього адвенту, скоріше за все, до завтрашнього вечора, бо через курси я не можу раніше відео зробити. Все, моє вам велике-велике серденько. Дякую всім, що приходите, дивитесь і коментуєте. До побачення. Пока-пока.
Oh, bring us.